Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про ось таку цікаву тему. Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький висловив упевненість, що мир на українській землі може повернутися до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. За словами Камінецького, після завершення війни Україну чекає велике майбутнє, яке розпочнеться вже у дві тисячі двадцять шостому році.
Увесь світ, інвестори, туристи приїдуть сюди, і тут буде велике життя. Росія стане Північною Кореєю, а на Україну чекає неймовірне майбутнє.
Заявив Камінецький.
Я вам це кажу не як пророк, не як рабин. Це переконання також великих людей в Америці та Європі, котрі розуміються на цьому. Це не мрія і не молитва. Це буде дуже скоро,
додав рабин. І так, перше запитання. Чи є у рабина Шмуеля Камінецького якісь зв'язки, контакти із великими сильними людьми з США та Європи? Якісь зв'язки в нього дійсно є, тому що туз мечів, перша карта, це про владу, авторитет, могутність, закон, порядок. Тобто, дійсно, із сильними світу цього які зв'язки є. Тут головні саме два джерела інформації по двійці пентаклів, тому що двійка пентаклів – це про обмін саме ось цією інформацією, якимись даними, можливо, навіть якимись документами. Все це, звичайно, по двійці мечів приховується, але потік інформації по дев'ятці кубків дійсно йде на постійній основі через певних посередників, тому саме через ось цього короля кубків і через, як я вже сказала, посередників виливається ця інформація і якісь дані. Давайте запитаємо взагалі, чому рабин Камінецький зробив таку заяву. Ну тут дійсно йому передали певну якусь інформацію. Тут вже в мене два інформатори карти показують: пажа мечів і пажа жезлів. Бачите, хтось зі світу, якийсь тут же король мечів. Це навіть може бути і якесь воєнне командування зі світу. І ці карти дійсно про стабільність, у майбутньому захищеність, безпеку, багатство, достаток. Ну, тому так йому донесли, і він ось цю інформацію просто оприлюднив.
Давайте запитаємо, що повинно відбутися, щоб війна в Україні завершилася. Ну, звичайно ж, по-перше, карти мені показують зустріч трьох сторін. Три кубки. І тут вже виходить на арену король кубків. Це наш президент Володимир Зеленський. Тобто зустріч з його участю. Три сторони. Я так розумію, що це, можливо, США, Росія і Україна. З іншої сторони, тут карти мені натякають на воду. Можливо, якась подія саме, що пов'язана з водою. Тут кубки, тут кубки і помірність теж вода. З іншої сторони, ось ці карти. Мені здається, що тут натяк саме на прикордоння або лінію розмежування, п'ятірка мечів, якийсь дуже важливий бій. Тут дві точки мені показують, і тут туз пентаклів і сімка пентаклів. Заграбастання якоїсь території. Я не знаю, на що карти натякають, чи що ми зможемо відвоювати якийсь шмат території, чи навпаки наш ворог зможе ще щось окупувати. Ну, тут на картах, на жаль, не написано, я не можу вам точно сказати. Але якийсь такий дуже важливий бій з, саме з цією територією. Туз пентаклів – це не щось мілке, це щось таке більш важливе, більш стратегічно важливе. Не просто там якийсь там кілометр-два, ні, це щось більш важливе. Тому саме ось ця територія чомусь тут мені карти показують, що вона може зіграти ключову роль. Давайте запитаємо, яка вірогідність закінчення війни в Україні до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, дивіться, тут немає якихось старших арканів, які дійсно мені б могли сказати саме про завершення, повноцінне завершення війни в Україні до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Плюс карта Таро – це не календар, ви самі це прекрасно розумієте. Тут карти, знову ж таки, комбінація дуже сильно повторюється. Тут в нас трійка пентаклів, трійка кубків, король кубків і десятка кубків, двійка кубків. Всі ці карти говорять мені одне і те ж. Це саме про зустріч, зустріч трьох сторін. Дуже важлива. Там, де будуть обговорювати саме всі ці деталі за участю нашого президента Володимира Зеленського. Тут всі ці карти саме говорять про зустріч, по-іншому тут ніяк не скажеш. І саме ця зустріч може дати по тузу кубків нам велику надію і велику перспективу саме на мир. Тому що туз кубків – це завжди гарний знак, це якісь хороші, радісні новини. Це надія, яка буде нас переповнювати зсередини.
І плюс, звичайно ж, це також про спілкування. Тобто всі карти мені просто про це кричать. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року може відбутися ця зустріч. Але знову ж таки хочу ще раз натякнути, що карти Таро – це не календар. Якщо ми поставили цю дату, ну це ну, вкрай, вкрай умовно. Карти просто показують мені тенденції. Ну, тим паче, що дивитися події на рік, який ще не наступив, таке собі заняття, але все ж таки ми питаємо, тому що всіх цікавить ця тема. Ось поки що саме на зараз, по тим енергіям, які зараз відбуваються і подіям, карти мені показують саме ось таку інформацію. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!